Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт. І сьогодні ми з вами поговоримо про надниркові залози, а також розглянемо тести із буклетів «Крок один» різних років із дисциплін гістологія, анатомія, фізіологія, фармакологія і патфізіологія. Надниркові залози являють собою парний ендокринний орган, який розташований, дивимось на слайд, над верхніми полюсами нирок. Маса надниркової залози у дорослої людини становить приблизно дванадцять-п'ятнадцять грамів. Зовні наднирники вкриті сполучно-тканинною капсулою, яка сформована щільною волокнистою, неоформленою сполучною тканиною, від якої вглиб органу відходять тонкі перетинки, які утворені пухкою сполучною тканиною. Капсула містить велику кількість жирових клітин, нервових волокон та кровоносних судин. Паренхіма органу складається із двох частин, які відрізняються за своїм походженням, за своєю анатомією та, відповідно, функціями. Це поверхневий шар, це кіркова речовина, і глибокий шар – це мозкова речовина. Ендокриноцити кіркової речовини утворюють тяжі, які орієнтовані перпендикулярно до поверхні надниркової залози. Проміжки між рядами заповнені прошарками пухкої сполучної тканини. Кіркова речовина, вона розташовується під капсулою і містить три морфологічно і функціонально різні зони. Перша зона – це поверхнева або клубочкова, ось вона. Друга зона – це пучкова зона або середня зона. І глибока зона – це сітчаста зона. І тепер ми поговоримо більш детально про кожну із цих зон. Клубочкова зона, вона займає приблизно десять відсотків від об'єму всієї кори. Дивимось на слайд, ось клубочкова зона під номером один. Вона утворена дрібними полігональними клітинами, які утворюють ось такі округлі скупчення. Ось вони, округлі скупчення, які оточені сіткою звивистих гемокапілярів. Ендокриноцити клубочкової зони синтезують мінералокортикостероїди, це переважно альдостерон і дезоксикортикостерон.
Мінералокортикостероїди, вони активують реакції запалення, імунні реакції в організмі. Вони регулюють водно-сольовий обмін, стимулюють реабсорбцію натрію у нирках, що супроводжується відповідно затримкою води в організмі і призводить до підвищення артеріального тиску. Альдостерон змінює проникність клітинних мембран для іонів натрію, калію, і тому секрецію альдостерону ендокриноцитами буде регулювати саме концентрація іонів натрію і калію в плазмі крові. Так, збільшення концентрації іонів калію і зменшення рівня іонів натрію, а також зменшення об'єму плазми крові будуть призводити до посилення секреції альдостерону. Середня зона – це пучкова зона, ось вона. Вона займає приблизно сімдесят п'ять відсотків від об'єму кіркової речовини. Ось дивимось на слайд, це найбільш виражена зона кіркової речовини. Вона утворена великими клітинами, які розташовуються паралельними рядами, ось такими пучками, звідси і походить назва пучкова зона. Залежно від функціонального стану, ці клітини можуть мати або світлу, або темну цитоплазму, вони можуть мати кубічну або призматичну форму. Темні клітини синтезують білки, ферменти, які необхідні для подальшого синтезу стероїдних гормонів. У міру накопичення ліпідів у цитоплазмі, тобто синтезу стероїдних гормонів, клітина буде перетворюватись із темної клітини на світлу. Ендокриноцити пучкової зони синтезують глюкокортикостероїдні гормони, зокрема кортизол і кортикостерон, які приймають участь у наступних процесах. По-перше, вони приймають участь в регуляції обміну вуглеводів, тому що вони підвищують рівень глюкози у крові за рахунок її синтезу клітинами печінки, гепатоцитами і нирок, із продуктів розпаду ліпідів та білків. Також ці гормони приймають участь в обміні білків та ліпідів, тому що вони стимулюють розщеплення білків і ліпідів у всіх органах, окрім печінки, де вони навпаки будуть стимулювати біосинтез білків. Таким чином, глюконеогенез відіграє важливу роль при впливі на організм стресових факторів, коли відбувається швидкий розпад глікогену в гепатоцитах і задоволення енерговитрат головного мозку саме за рахунок глюкози, яка утворилась внаслідок розщеплення глікогену. І це буде сприяти подоланню небезпечних для життя стресових чинників і сприяти виживанню організму. Саме тому синтез і секреція глюкокортикостероїдів будуть різко підвищуватись при стресових факторах. Цей процес буде активуватись адренокортикотропним гормоном аденогіпофізу. Також глюкокортикостероїди пригнічують процеси запалення в організмі і послабляють алергічні реакції. У медицині широко використовується протизапальна дія глюкокортикостероїдів. Наприклад, гідрокортизону ацетат, він належить до групи глюкокортикостероїдів, які мають природне походження. Він чинить протишокову, антитоксичну, імуносупресивну, протисвербіжну, протизапальну, антиалергічну дію. Однак необхідно враховувати, що введення гідрокортизону у великих дозах супроводжується інволюцією імунної системи, імуносупресією, пов'язаною саме з руйнуванням лімфоїдної тканини, а також супроводжується і атрофією пучкової зони надниркових залоз. Третя зона коркової речовини – це сітчаста зона. Вона межує із мозковою речовиною, ось мозкова речовина і ось сітчаста зона. Займає вона приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від об'єму кіркової речовини і складається із дрібних клітин, які утворюють ось такі розгалуджені пучки, які під мікроскопом нагадують сітку, і тому ця зона називається сітчаста. Ендокриноцити сітчастої зони синтезують кортикостероїди зі слабкою андрогенною дією, яка нагадує дію чоловічих статевих гормонів. У сітчастій зоні, як у чоловіків, так і у жінок, синтезується андростендіон і дегідроепіандростерон, а також невелика кількість жіночих статевих гормонів, зокрема естрогенів, прогестерону. Необхідно відмітити і патології, які можуть бути пов'язані із цією зоною. Це адреногенітальний синдром, це вроджена гіперплазія кори наднирників і патологічний стан цей пов'язаний із надлишковим виділенням корою наднирників андрогенних і естрогенних гормонів. Також необхідно зазначити, що синтез та секрецію андрогенів буде стимулювати адренокортикотропний гормон. І джерелом для синтезу гормонів кори надниркових залоз є холестерин, тому чим більше в організмі холестерину, тим більше може синтезуватись гормонів наднирниками.
Одним із фармакологічних препаратів, які відносяться до кортикостероїдів, є преднізалон. Він характеризується протизапальною, протиалергічною, імунодепресивною, протишоковою та антитоксичною дією. Преднізалон підсилює у печінці депонування глікогену і синтез глюкози із продуктів білкового обміну. Підвищення рівня глюкози в крові активізує виділення інсуліну, пригнічує захоплення глюкози жировими клітинами, і це призводить до активації ліполізу. Тому при лікуванні преднізалоном активуються процеси глюконеогенезу. Наступною речовиною є мозкова речовина. Вона відокремлена від кори несуцільним шаром сполучної тканини, і межа між кірковою і мозковою речовиною вона є нечіткою. Мозкова речовина складається із трьох типів клітин. Це хромафінні клітини, гангліозні і опорні. Хромафінні клітини, вони фарбуються солями хрому, і від, звідси походить назва хромафінні клітини. За характером синтезованих ними речовин хромафінні клітини поділяються на дві групи – це епінефроцити і норепінефроцити. Епінефроцити мають світлу цитоплазму, вона заповнена секреторними гранулами, які містять адреналін або епінефрин. Цитоплазма норепінефроцитів, вона темна і містить секреторні гранули, які заповнені норадреналіном. Епінефрин і норадреналін – це загальна назва цих двох речовин – катехоламіни. І їхня функція полягає в тому, що вони мобілізують всі захисні сили організму, і підвищення рівня цих двох речовин у крові буде ознакою наявності в організму, в організмі реакції на стрес або вплив дуже сильних подразників, або несприятливих факторів зовнішнього середовища. Із хромафінними клітинами пов'язані деякі патології. Ще необхідно відмітити, що хромафінні клітини, вони належать до апут-системи. І окрім катехоламінів, ці клітини можуть синтезувати такі пептиди, як енкефаліни, ендорфіни. Патологія, яка пов'язана із хромафінними клітинами, це феохромоцитома. Це пухлина, яка утворюється саме із хромафінних клітин, і розташована вона у наднирниках.
А симптоми її будуть пов'язані із надлишковим синтезом та секрецією катехоламінів, тому що хромафінні клітини, вони синтезують катехоламіни, зокрема ж адреналін і норадреналін. Оскільки розвивається вона із хромафінних клітин, то буде давати позитивну хромафінну реакцію, тобто буде мати здатність забарвлюватись солями хрому ось такий жовто-коричневий колір, як ми можемо побачити на слайді. Ця пухлина може мати злоякісний характер. Симптоми, які характерні для даної патології, це головний біль, нудота, тахікардія, підвищення артеріального тиску, посмикування м'язів всього тіла, а іноді можуть бути судоми. Хворі скаржаться при цьому на загальну слабкість організму, підвищену втомлюваність, збудливість, погіршення зору. В окремих випадках є постійна артеріальна гіпертонія, а також можливі шлунково-кишкові розлади. Під час кризи відмічається підвищення рівня цукру у крові та лейкоцитоз. У сечі, особливо після напада, підвищується вміст адреналіну і норадреналіну. Необхідно відмітити, що пухлина рідко досягає великих розмірів і лише іноді її можливо пальпувати, тому для підтвердження цього діагнозу необхідно проводити спеціальне рентгенологічне дослідження. Другим типом клітин мозкової речовини є гангліозні клітини. Вони є мультиполярними нейронами вегетативної нервової системи, їх популяція досить невелика. І третій тип клітин – це опорні клітини, вони мають гліальну природу, характеризуються наявністю відростків, які оточують хромафінні клітини. А тепер розглянемо з вами тести, які можуть зустрічатись на іспиті крок один. Починаємо з тесту, який зустрічається у вас у двох блоках – це гістологія та анатомія. Хворому чоловіку п'ятдесяти трьох років вводять високі дози гідрокортизону, внаслідок чого настала атрофія однієї із зон кори наднирників. Яка це зона? Оскільки гідрокортизон належить до групи глюкокортикостероїдів, які виробляє пучкова зона, то введення високих доз гідрокортизону буде призводити до атрофії саме пучкової зони. Наступний тест у вас зустрічається у блоці гістологія. На гістопрепараті представлений паренхіматозний орган, поверхневий шар кіркової речовини якого формують клубочки.
Утворені ендокриноцитами, якому органу належить дана морфологічна ознака. Дана морфологічна ознака належить наднирникам. Тож правильна відповідь А – наднирник. Наступний тест також у вас зустрічається у блоці гістологія. На гістопрепараті представлений паренхіматозний орган, який має кіркову і мозкову речовину. Кіркова речовина утворена тяжами епітеліоцитів, між якими проходять кровоносні капіляри. Тяжі формують три зони. Мозкова речовина складається із хромафіноцитів і венозних синусоїдів, який орган має дані морфологічні ознаки. Наявність кіркової мозкової речовини буде характерна для наднирників. Також буде характерним і те, що кіркова речовина має три зони, а мозкова речовина утворена із клітин хромафіноцитів. Тож правильна відповідь – наднирник. Наступний тест також зустрічається у вас у блоці гістологія. При мікроскопічному дослідженні виявляється паренхіматозний орган, в якому епітеліальні тяжі формують клубочкову, пучкову та сітчасту зону. Центральна частина органу представлена скупченням хроматофінних клітин. Визначте цей орган. Наявність кіркової речовини, яка буде утворена трьома зонами, а саме клубочковою, пучковою та сітчастою, і центральної зони, тобто мозкової речовини, яка утворена хроматофінними клітинами, буде свідчити про те, що на мікроскопічному препараті представлена надниркова залоза. Наступний тест у вас зустрічається у блоці фізіологія та патологічна фізіологія. Якщо концентрація натрію у плазмі крові знижується, у нирках посилюється його реабсорбція. Який основний механізм регуляції буде стимулювати цей процес? Оскільки зниження концентрації іонів натрію призводить до посилення реабсорбції натрію у нирках, то це буде призводити і до підвищення секреції альдостерону. Тож основний механізм регуляції е, полягає є альдостерон. Наступний тест у вас зустрічається у блоці фізіологія. Тварині внутрішньовенно ввели концентрований розчин хлориду натрію, що зумовило зниження реабсорбції іонів натрію у канальців нирок, внаслідок яких змін секреції гормонів це відбувається. Після введення хлориду натрію відмічається підвищення вмісту натрію, і це буде супроводжуватись зниженням рівня альдостерону. Тож правильна відповідь А – зменшення альдостерону. Наступний тест зустрічається у блоці патфізіології. Хворий сорока двох років висуває скарги на сильне серцебиття, пітливість, нудоту, порушення зору, тремор рук, підвищення артеріального тиску. З анамнезу відомо, що два роки тому було поставлено діагноз феохромоцитома, гіперпродукція яких гормонів зумовлює цю патологію.
Оскільки феохромоцитома – це пухлина, яка утворюється із хромафінних клітин мозкової речовини наднирників, а хромафінні клітини вони синтезують катехоламіни, адреналін і норадреналін, то буде при цьому гіперпродукція саме катехоламінів. Наступний тест у вас зустрічається у блоці патфізіології. Хворий з нейродермітом протягом тривалого часу вживав преднізалон. При обстеженні в нього виявили підвищення рівня цукру в крові. Вплив препарату на яку ланку вуглеводного обміну призводить до виникнення цього ускладнення. Преднізалон підсилює у печінці депонування глікогену і синтез глюкози із продуктів білкового обміну. Тому при лікуванні преднізалона будуть активуватись процеси глюконеогенезу. Тож правильна відповідь А – активація глюконеогенезу. Наступний тест у вас також зустрічається у блоці патфізіологія. У клініці встановлено, що під час вагітності тяжкі, тяжкість симптомів ревматоїдного артриту різко знижується. Прискорення секреції яких гормонів, які мають протизапальну дію, спостерігається у цьому разі. Із перелічених відповідей найбільш нам підходить глюкокортикоїди, тому що саме вони будуть пригнічувати процеси запалення. А інша група гормонів наднирників, катехоламіни, вони будуть мобілізувати захисні сили організму, і їх рівень буде підвищуватись при впливі стресових факторів. Тож правильна відповідь – глюкокортикоїди. Наступний тест у вас зустрічається у блоці фізіологія. У дівчинки діагностований псевдогермафродитизм, тобто адреногенітальний синдром, надмірна секреція якого гормону наднирників обумовила дану патологію. Адреногенітальний синдром являє собою вроджену гіперплазію кори наднирників, і патологічний стан буде пов'язаний із виділенням, надлишковим виділенням корою наднирників андрогенних і естрогенних гормонів. Якщо це дівчинка, то мова йде про андроген. Тож правильна відповідь А – андроген. Наступний тест у вас зустрічається у блоці фізіологія. З метою попередження відторгнення трансплантата після пересадки органів обов'язковим є проведення курсу гормонотерапії з метою імуносупресії, тобто подавлення імунної відповіді, пригнічення імунної відповіді. Які гормони застосовують із цією метою? З цією метою будуть застосовувати глюкокортикоїди, які чинять імуносупресивну і протизапальну дію.
Наступний тест також у вас зустрічається у блоці фізіологія. Чоловік середнього віку виїхав до іншої країни на обіцяну йому роботу, але працевлаштуватися тривалий час йому не вдалося. Які з ендокринних залоз були виснажені у цієї людини? Оскільки людина виїхала до іншої країни, де не змогла працевлаштуватися тривалий час на роботу, то це свідчить про наявність стресової ситуації. І наднирники, вони синтезують гормони катехоламіни, зокрема адреналін і норадреналін, які мобілізують захисні сили організму задля подолання стресової ситуації. Саме підвищення рівня цих гормонів в крові і буде свідчити, що в організмі є реакція на стрес. Тож у людини були виснажені наднирники, які продукують катехоламіни. Наступний тест. Недбалий студент раптово зустрівся з деканом, концентрація якого гормону найшвидше збільшиться в крові студента. Оскільки зустріч недбалого студента із деканом також для студента є стресовою ситуацією, то у нього підвищиться рівень адреналіну, і це буде вказувати на стрес. Правильна відповідь А – адреналін. Наступний тест у вас зустрічається у блоці фізіологія. У пацієнта з підвищеним артеріальним тиском, тремором, тахікардією була діагностована доброякісна пухлина мозкової речовини наднирників, гіперсекреція якого гормону викликає таку симптоматику. Таку симптоматику буде виникати, викликати адреналін, який синтезується мозковою речовиною надниркових залоз. Тож правильна відповідь А – адреналін. І останній тест, він у вас зустрічається у блоці фармакологія. Під час тривалого використання лікарського засобу у хворого можуть спостерігатися остеопороз, ерозія слизової шлунку, гіпокаліємія, затримка натрію і води в організмі, зменшення вмісту кортикотропіну у крові, який препарат може викликати таку побічну дію. У хворого спостерігаються всі ознаки, які свідчать, які є побічною дією препарату преднізолону. Тож правильна відповідь А – преднізолон. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!